Перш за все, я хочу сказати, що завтра відкривається друга сесія сьомого скликання. Я бажаю всім нашим колегам, незалежно від політичних поглядів, депутатам конструктивної співпраці. Дуже багато питань. І підвищення цін, і тарифи, і пенсії.
І дострокові вибори так само, недоукомплектованість Верховної Ради.
І тут і вибори, безумовно, але я хотів би і кнопки різні, це все так.
То ви підтримаєте чи ні?
Але головне, треба зосередитись на питаннях, які хвилюють людей. Оці перевибори, вони мало кого хвилюють, вони хвилюють політиків. А стосовно...
Не, пан Стоян, извините, но мы вас пригласили на эту тему.
Почекайте, почекайте, дозвольте, Сергію, це дуже важливий один момент.
А чи я вже все, я вже не переконуйте мене, я вже переходжу до відповіді на ваше питання, пане Симон.
Дивіться, у Києві є цілий округ. Так а для чого ж ви не відповідаєте одразу?
Тому що я хотів почати як політик з того, щоб привітати депутатів з початку нової сесії. Я тепер відповідаю. Що ж у вас такої витримки немає, 30 секунд мені дати. Відповідаю, опозиція не впевнена, що після того, як Конституційний суд висловиться за те, що повинні бути перевибори, бо те, що вони хочуть зараз призначити депутатів, то це треба було раніше робити. ЦВК закрило вже роботу. І вона не впевнена, опозиція, що вони підуть на вибори і виграють. А партія регіонів впевнена, що як мінімум на трьох округах будуть кандидати від партії регіонів. Ми,
Дозвольте зацитувати вам одного з опозиціонерів, який сказав, що Конституційний суд сьогодні – це така зброя в руках президента.
будь ласка.
Ми знаємо, хто розширив владні повноваження. Ви переконані, що Конституційний суд, от скажіть це, будь ласка, в ефірі, може прийняти рішення на користь опозиції,
Конституційний суд, це скажу прямо в ефір, може прийняти об'єктивне рішення, яке він приймав весь час.
на користь партії влади?
Чомусь, коли сьогодні кажуть про Конституційний суд або про суддів, не згадують, що ті ж судді були в 2004 році, які винесли рішення про третій тур президентських виборів, і інші, і інші.
Ні. Ні. Більшість суддів було замінено в 2010 році, і ви про це не кажете, власне.
Конституційний суд, він винесе правильне рішення. І я думаю, що він прийме рішення піти на вибори на цих п'яти округах.
Яке